Всім привіт! Хочу показати вам коридорас Венесуела. Якось на фотографіях вони значно яскравіші, а тут вони такі не дуже. Але будемо надіятися, що вони підростуть і колір в них буде значно яскравіший. Це також я їх брав в Знам'янці в магазині разом з родостомусами і гупаками, яких я показував вже на відео. Так що такі справи. Ще поки вони ховаються, але молодці ребята такі адаптувалися і вже зараз починають дивитися, обходити акваріум, роздивлятися, нишпорити. Молодці такі. Молодці хлопці. І дівчата, мабуть.